Йоу, сьогодні я розкажу, як я заробляю $250 кожного місяця, нічого не роблячи. Буквально нічого не роблячи.
Я не заробляю на криптовалюті, тільки йду в мінус. Не граю в казино, не продаю інфокурси. Я просто виклав одне відео ще рік тому, і воно досі приносить мені стабільні $250 в місяць. І це не клікбейт.
Якщо ви відразу задалися питанням як, розказую.
Є така штука, як YouTube, в якому ви зараз сидите і дивитеся відео. І якщо почати викладати сюди власне відео і підключити канал до монетизації, YouTube почне вам платити за перегляди.
Відразу дам відповідь людям, які скажуть, що YouTube це тяжко, в мене немає хорошої камери, я боюсь знімати себе на відео. Цього всього вам не потрібно. І знімати себе на відео вам також не потрібно. Пізніше я покажу це відео, з якого досі отримую дохід, і ви офігієте, наскільки все просто. Тому дивіться відео до кінця. З цим розібрались, але за що там тобі капає $250 кожного місяця? Let's go!
Рік тому я створив свій черговий канал. Старанно кожного дня викладав туди відео, яких в сумі вийшло лише 9.
І чи то через брак часу, чи то просто через лінь, але я взяв і закинув цей канал, і просто собі займався своїми справами.
Але одного дня, гортаючи стрічку YouTube, бачу свій канал в рекомендаціях.
Сказати, що я тоді був в шоці, це нічого не сказати.
Зайшовши в YouTube студію, я бачу таку картину. На каналі вже було 1000 підписників, по переглядам всі відео стояли плюс-мінус на одному місці, але одне відео просто рве статистику, і цих показників вже було достатньо, щоб підключити монетизацію.
Що я, власне, і зробив.
Мою заяву на монетизацію прийняли, і з цього моменту YouTube почав мені платити за всі наступні перегляди.
Але тут є одне але, і навіть не одне.
Хоча я підключив монетизацію, YouTube через декілька днів по невідомій мені причині просто взяв і відключив її.
Ёб твою мать!
Звичайно, я був здивований, але нічого, як записувати відео апеляцію, тобто показувати Ютубові, як я роблю відео і чому вони заслуговують на монетизацію, мені не лишалось. Я його записав, подаю на розгляд, чекаю цілу ніч і... О чудо! Її не прийняли. Сказали, що в мене чужий контент і щоб я чекав 90 днів для повторної подачі заяви.
І якщо ви подумали, що після цього я взяв і просто все закинув, то це не так. Я продовжував викладати відео, і хоча через довгу паузу вони не набирали багато переглядів, головна мета тут була інша – підтримувати активність каналу, щоб через 90 днів мені без проблем підключили монетизацію. І ще одне важливе уточнення. Всі ці наступні відео, які я викладав на канал, були максимально якісними і максимально авторськими, щоб YouTube знову мені не сказав, що це чужий контент.
І найприкріше було те, що це ж саме відео і далі набирало багато переглядів. Тобто в теорії я недозаробив ще декілька сотень доларів. Пройшло 90 днів, а це означає, що я знову можу подати заяву на монетизацію. Подаю і її не приймають.
Моїх емоцій на той момент краще було не бачити. Але в мене був ще один шанс зняти другу відеоапеляцію. І я собі тоді сказав, якщо цього разу апеляцію не приймають, тоді пішло воно все на.
То я просто закидаю цей канал і забуваю про нього як страшний сон.
І недовго думаючи, я знімаю апеляцію, подаю на перевірку, І ви мені зараз, певно, не повірите. Але її прийняли. Пау! Моїй радості тоді не було меж.
Через півроку нелегкої історії каналу на цьому моменті я зі спокійною душею міг видихнути і просто насолоджуватись статистикою каналу.
І показати вам те саме відео, яке досі стабільно генерує по 200-300 доларів кожного місяця. Да, я вас попереджав. Ні, ну а що ви очікували? На цьому каналі буквально кожне відео зроблено на колінкове за 30-40 хвилин часу. Тому YouTube доволі цікава штука. Спочатку ти працюєш на нього, а потім він працює на тебе. І тут стільки багато можливостей, що ви собі це навіть не уявляєте.
Щодо каналу, я далі продовжую викладати туди відео. На даний час дохід складає в середньому 250$. Так, небагато.
Але йо-майо, такі гроші на дорозі не валяються. І це практично половина чиєїсь зарплати.
І на ваших очах я спробую. <clears throat> Ні, не так. І на ваших очах я збільшу дохід з 250 до 1000 доларів і розкажу про це в наступних відео або телеграмі.
І це лише один із мільйону прикладів, на чому можна заробляти на ютубі. Тому що тобі заважає створити власний канал і викладати такі самі відео? І так, я також колись починав з нуля.
В інтернеті зараз повно інформації про те, як запустити успішний канал.
Так, звичайно, більшість з них це просто інфоцигани, які в кінці вам впарять свій курс, але якщо заходити з холодною головою і головне практикуватися, то у вас все неодмінно вийде. Я в тебе вірю.
Тому ти або робиш це, або просто витрачаєш свій дорогоцінний час в Тіктоці.
Підписуйся на канал, якщо це відео дало тобі нову ідею. І якщо вам цікаво побачити назву цього каналу і на власні очі побачити ці всі відео, тоді переходьте в мій телеграм-канал. Там я все розказав, все показав, тому welcome, ссылка в описі. В коментах пиши, що думаєш про такий вид заробітку, а я полетів пиляти для вас нові відоси.